Черкаси засніжило, проте справжнього снігу місто не витримало. Комунальники справилися тільки з центральними дорогами. На периферійні снігоочисні машини навіть носа не показували. Про це містяни активно пишуть і в соціальних мережах, не приховують обурень і наживо.
Слизько.
Я бачила, ви навіть рушить не могли, так?
Да, не посипають.
Реально, нереально, якщо зимня резина, то ще терпимо, а так тяжело.
Дуже слизька.
Дуже слизька.
Реально їхати чи ні?
Ну, ви бачите, які пробки.
Як вам сьогоднішні дороги?
Супер!
Ви обурені?
Конечно.
А що б ви сказали цій міській владі за те, що вона не виконує свої обов'язки і не посипає вчасно?
Спасибо им огромное. Вы поняли, в каком смысле.
Очень скользко, тем более, ну, как бы только зима началась, а еще непривычно даже за рулем ездить. В общем, очень скользко.
А ви обурені тим, що міська влада не посипає вчасно?
Ну, естественно, хочется нормально ездить, не скользить по дорогам.
Водночас на сайті міськвиконкому звітують про зворотнє. Тимчасовий мер Віктор Білоусов охарактеризував ситуацію з прибиранням снігу в Черкасах як нормальну. Розчищують місто оперативно і без затримок. Для придбання снігоочисного інструменту із міського бюджету виділили 200 тисяч гривень.